Алісо, вітаю тебе в студії Radio Opole. Говоримо про історії українців у Польщі. Розкажи свою, звідки ти приїхала і за яких умов?
Я приїхала з Кіровоградської області, місто Олександрія. Приїхала, здається, 15 квітня 22 року. І взагалі я їхати не збиралася. Мені вже потім, я сиділа до останнього, поки могла, і мені потім вже позвонили, сказали, 2 години до автобусу, збирай речі, білети куплені, ми їдемо. То, ну, так і приїхала.
Яка там зараз ситуація, яка була тоді? Сирени, тривоги, ракети?
Сирени були, дуже, дуже багато тривог було, сховалися в підвали. І 24-го зранку, ну, як було, встали на роботу, ще не дивилася ні новини, нічого, і тут щось полетіло. І полетіло, там у нас недалеко є 2 ракети, але, ну, їх збили. Це таке 24 лютого було. І коли ми так, вроді нічого сильно не прилітало, прилітали по аеропортах, Канатово прилітало, в нас в місті якраз ми виїхали, і на другий день прилетіло також в військовий аеропорт.
Як ти влаштувалася в Ополі і взагалі чому Opole саме?
В Opole я приїхала, бо в мене тут живе моя подруга з України, ми разом навчалися. І так хотілося ближче до когось, кого знаю, щоб, ну, не в чужому місті ще не знаю нікого, не знаю, що де, і вона мені дуже сильно з цим допомагала.
Ти тут змогла себе знайти, десь там працевлаштуватися, піти на навчання? Я знаю, що багато наших дівчат, вони пішли у волонтерство саме, щоб от не сидіти, не думати про війну, а щоб допомагати щось робити і відчувати, от, що ти потрібний, ти вносиш свій вклад так в нашу загальну перемогу.
Ну, я працюю, також я навчаюся на адміністрації, і праця поміняла дуже багато <laughs> за цей час, бо так як раз склалося, що дуже багато людей, дуже мало роботи. Зараз я працюю на виготовленні ролет для вікон від сонця.
Розкажи, хто в тебе залишився в Україні?
В Україні в мене залишилась бабуся, тьотя, брат мій залишився, він зараз воює. Він взагалі за освітою військовий і з 14-го року він на фронті.
Ти можеш щось розказати докладніше про нього, що він, може, розповідає, яка там ситуація на фронті, які потреби у військових?
Зараз він на Авдіївському, на Донецькому напрямку, в Авдіївці, і зараз дуже важко. Дуже важко, бо останні дні дуже сильно їх закидають всім, чим тільки можна. Все летить. В хлопців потреби саме перше він просить це білизна і шкарпетки. Білизна, шкарпетки і дрони. Це все, що сітки. Здавалося, для нас звичайні речі шкарпетки, але їх потрібно дуже багато. Там дуже багато хлопців. Це на самому нулі. І в мене вдома навіть стоїть зараз декілька картонів. Я купляла рушники. Дуже також просять рушники. Близько 200 штук, здається, і ще є не спакованих трішки, більше, ніж 200 штук. І це все буде зараз іти також на висилку. Чекаємо на носки, замовляли з Олею Чернецькою. Замовляли, і чекаємо, зараз приїдуть носки, і це ці дуже картонниці багато, і ми будемо їх висилати.
Тобто ти тут в таке волонтерство включилася, якби в опольське, так, щоб допомогти брату, його побратимам.
Так. Не тільки брату, в мене дуже багато, наприклад, знайомих, які воюють, і є навіть знайомі, які загинули. Так через один, через два всі мої знайомі дуже багато на війні. І чому я буду сидіти просто, в безпеці, я можу чимось допомогти. Ту саму приходить виплітати сітки, це також дуже, мені здається, велика допомога, бо це маскування, це, хлопці закриються, їх не буде видно.
Ти сказала про дрони, що хлопці просять дрони. Я знаю, що ти тут також організовуєш збірки на дрони. Розкажи про це докладніше. Можливо, хтось нас подивиться, захоче долучитися, допомогти.
Зараз збираємо на Mavic 3 Pro, він коштує 10 300 злотих. Будемо брати в Польщі, бо це половину дешевше, ніж купляти в Україні. Це сама перша така галочка, пункт. І дрони – це хлопців очі. Немає дронів, будуть проблеми, бо завдяки дронам дуже багато хлопців залишається живими, бо вони можуть собі, вони бачать просто, що робиться зліва, справа.
Ну, як зараз кажуть всі військові експерти, так, що війна зовсім інша, не така, як була там Друга світова чи Перша світова, що це війна дронів, це і війна нових технологій, тому це дуже важливо. Скажи, це офіціальна збірка, так? Вона зареєстрована у Польщі.
Так, це офіційна. Ми відкрили офіційно зжутку польську. Всі документи, все буде проводитись офіційно, все можна буде подивитись або на моїй фейсбук-сторінці, або на сторінці Павучих. І ми там є збірки не тільки на дрони, а також на тепловізори. То, можливо, хто захоче долучитись не до дронів, до тепловізорів, збираємо. Також є збірка для Адама. Він дуже багато возить в Україну речей потрібних, він їздить сам своїм авто. І так само ми збираємо завдяки цим збіркам йому на бензин, щоб він міг безпечно собі доїхати, вже за своє авто він сам відповідає, але хоч якось, щоб трішки допомогти, то ми відкриваємо такі збірки. Це все офіційно, і це все можна звіти всі ми надаємо на фейсбук-сторінках.
Дякую. Ну, я думаю, що наші глядачі також захочуть долучитися до цього. Скажи, ну, колись війна закінчиться, ми всі чекаємо, що скоро. Які в тебе плани після перемоги?
Додому.
Додому?
Обов'язково додому. І я сподіваюся залишитись в Україні, бо до війни я працювала в школі як вчитель хореографії в початкових класах. І я сподіваюся все ж таки далі продовжувати в цій сфері працювати, далі навчатися, то хочеться додому.
Я дякую тобі за розмову і дуже сподіваюся, що твоє бажання здійсниться якнайшвидше, що ми переможемо.